Всім доброго дня, мій номер телефону. Сьогодні на продаж у нас будуть ось такі речі різні і не тільки ці. Хочу нагадати всім, що продаж здійснюється тільки в Вайбері. Коментарі можете не писати, бо це канал не мій. От, тому писати тільки на Viber. Почнемо. Почнемо з лещат, такі малі лещата, все ціле, нічого не відбито, немає тільки нижньої площадки, 300 гривень. Скоба тракторна 200 гривень. Ось така мега велика струбцина, дуже величезна. Дивіться, які розміри її, 34 см. З різьбою 500 гривень. Далі є у нас отакі ножниці гільятина, новенькі, зроблені з спеціальних ножів, все тут чітко, геть новесенькі. От, вони коштують 800 гривень. І бонусом до них колись я зробив таку ручку, можна, так і не доробив, не дійшли руки, щоб продовжити рычаг. Отака ручка, або якщо схочете, ось такою з дубовою зробити. 800 гривень гілятинка. Маємо плашкотримачі. Плашкотримачів 3 штуки. В цьому великому є ще дві плашки. Ось за ці три штуки 500 гривень. Набор автомобіліста 400 гривень. Це, як мені підсказали, напевно, для розсухарювання клапанів. Але немає дві цанги в ньому. Отак от, такий його стан. Далі є такий координатний столик. Координатний столик, він з якогось деревообробного верстату. Оцею ручкою, коли ми повертаємо, воно ходить вниз вверх, ну так якби вправо-вліво. Є різьба, гайка. От, але щось там, по-перше, отут відломане було видно, прижим був. І ось тут є, де гайка вставляється, маленька тріщинка. Тобто треба дивитися, але гайка є, все воно ходить, все воно працює. Ціна його буде 1000 гривень поки що. Оця річ буде 250 гривень. Тут видно, що чи розвальцювалось, чи відпаялося оця центральна частина. Двигун флянцевий 0,75 кВт, новенький, ще все в солідолі з заглушечкою.
Але тільки на 380 вольт. Підключене зіркою. Ось його номенклатура. Дивіться, будь ласка, новенький. 1800 гривень. Купувався для сверлильного верстату 2М112. Оце посадочний отвір, цей підходить розмір до того верстату. Далі колеса в нас. Колес є багато. Ці колеса найперше. Дуже важкі колеса, потужні дуже колеса. Получається 80 на 250. На них теж там написано. От. Стоїть два новеньких підшипника, дистанційна втулка, 207 підшипники. Ну це на дуже велику вагу. Такі якісь рідкісні дуже колеса. Мені перший раз такі попалися. Вони по 1000 гривень штука. 2000 гривень за два. Оці в нас колеса 300 гривень пара. Оці колеса на втулках йдуть з діаметром 220. Гума хороша. Все крутиться. Вони йдуть з віссю 700 гривень. Колеса з компресора СО7Б, як я вже дослідив, теж дуже важкі. Вони щось похожі на ці, тільки менші за діаметром. О, теж вони перебиралися, там стоять новенькі підшипники. Все, бачите, заховано, захищено, гума в хорошому стані. Такі дуже важкі вони, 1000 гривень. І далі для гріндероводів. Таке можна зробити контактне колесо для гріндера. Дивіться, яке колесо класне. Воно має діаметр 350 мм. Так все чітко зроблено з пильничками, з сальничками. Ось з нього вісь. Ніде нічого не провертається, бо я його розбирав. От. Всі посадочні місця, все ціле, нічого не розбито, провертається. Ну, підшипнички, можливо, треба буде достати, перемити, змазати. Є тавотниця для змащення. Отаке дюралеве колесо з цієї сторони теж корпус з сальником. От. Ну, дуже хороше колесо з гумою. Гума в загальному хорошому стані. Ну, де-не-де є такі дуже дрібненькі тріщинки, є маленькі. От, але ще воно, мені здається, 100 років буде служити. 2000 гривень таке колесо із цією віссю. Ну, я не став тут щось робити, кожен собі, хто схоче, так тут і проточить під свої потреби, як треба. От. І ще є в нас отакі, не знаю, що це таке. Воно з нержавійки зроблено, не магнітиться, такі затискачі.
От, вони йдуть отако, в деяких є по 3 затискача, в деяких по 2. Вони по 30 гривень штука. Кому треба, то, будь ласка, пишіть. Нагадую свій номер телефону, локація місто Ковель, Волинська область, всі питання в Вайбері. Поїхали далі. Дивіться, є такий ящик, ціна його 400 гривень, алюмінієвий, значить, внизу він з такими ніжками, з ручкою, всередині от такий, як то поролон ще є, треба його здерти. З недоліків немає однієї цієї скоби. Далі поворотні кола. Поворотні кола. Оце у нас 400 гривень, це 300 гривень. Є місце для кульок. От. От, це отакий їх стан. Заготовки. Заготовки дюралеві. От, можна виготовляти шківи. У мене їх колись було багато, багато вже продав. Діаметр їхній 150 мм, товщина десь 30 мм, можливо 32. Внутрішній отвір у нас тут виходить 24 чи 25. 150 гривень один, можливо, для токарних робіт комусь потрібно. Підйомний механізм цей 700 гривень, крутиш, він піднімається і опускається. Далі є ще гвинти. Отакий гвинт у нас буде 500 гривень, оцей 600. Кому треба розміри, пишіть, поміряю. Далі така всяка всячина поїхала. 150, 250, 100, 200, 150, 200, 100, 150, 100. А як ні, то в металолом 100. Теж така сама участь буде чекати його. Отака штука якась попалася, не знаю. Тут щось написано NR3. От такі є цифри. Діаметр 59. Оце не магнітиться. А це такий, як планшайба чи що, отака штука 300 гривень. Потім ще отака штука попалася. Написано, що виготовлення Одеса, 74 рік випуску. Не знаю, що це таке, фрезероване все, воно таке вороніння на ньому присутнє. От.
400 гривень.
Ну і оце, це не знаю, це можливо з медицини. Буде так, оце буде по 200 гривень, воно працює отак. Одним віджимом віджав, воно все ходить. Тобі треба в якомусь положенні зафіксувати, просто ручкою клац, і воно вже стоїть намертво. Це буде по 200, а оце буде по 300. Ось, це 300. Тут ще є така, бачите, зубчасте колесо, крутиш і воно туди-сюди ходить.
Так, є такі механізми, два однакових можна використовувати як підйомний механізм. Тут такі пара шестерень, значить різьба така. І тут вставляється ключ ось цей, і ти крутиш, і воно піднімається вверх-вниз. Два однакових механізми по 500 гривень.
Хомути, можливо, комусь треба для кріплення повітряних резервуарів. Приблизно десь під 400 розмір. Отак, діаметр 400 мм, 40 см, 200 гривень штука. Потім переходи для труби. Це в нас 133 108, є 7 штук, і 133 157. За 8 штук 500 гривень. Поручень до сидіння, до новенького сидіння, новенький поручень, здається, від МТЗ. От, 500 гривень такий поручень. Піднімається, так опускається. Є такі прапорці на лапках. Можливо, якусь надпис там зробити, не паркуватися, можна так використати. 200 гривень штука, якщо за 3 буде 500. Шестерні верстатні. В більшості своїй це з великого сверлильного верстату, ось ці вали і вилочка. І є ще вал з фартуха з великого токарного. 40 гривень за кілограм, якщо всі забирати. Бажано одним лотом. Є ще таких два ковша з ескаватора Bobcat. Кріплення під 30-й палець. Відстань між центрами отворів я поміряю, кому треба. Ось цей у нас 30 см, ось цей у нас 50. Ціна 8 тисяч гривень. А зараз будуть речі, які не пересилаються по зрозумілим причинам через те, що вони величезні. Перше, це ось такий короб. Великий короб на витяжку. Підійде там над столом зварювальним, наприклад, повісити. Такий величезний ще часів радянських, скажімо так, з тої такої оцинкованої бляхи зроблений. Розміри: ширина 113 мм, довжина 217. Такий величезний він короб. От, ціна його 1200 гривень. Приїжджайте, забирайте. Далі є ще такий от апаратик. Він називається кульман чи кульман. О, це для креслення. І тут в ньому є така педалька. Ти її натиснув, чик, і можна оцей кут міняти. Який хоч, такий ставиш. Тоді педальку знов зажав. Тут гальма спрацювали, і воно вже стоїть, не рухається. Ось такий кульман. 900 гривень. Така тумба. Тумба в майстерні, в гараж десь. Теж десь на заводі вона була. Виготовлена з кутника по периметру і з такими ячейками. От для болтів, гайок, метизів, значить, оце його розміри показую. Глибина 27 см. Далі висота 107 і Ось цей розмір. Ось у нас 97. Ось така тумба. Важить десь в районі 70 кг. Вона 2200.
Що стосується ланцюгів, то ось це у нас 6 мм діаметр, ну товщина і ці 6. Тут у нас 11 метрів, тут 9. 300 гривень, 250. Тут у нас товщина йде сантиметрова, 10 мм, довжина 1,5 метра і більше. По одному 100 гривень штука, якщо всі зараз забирати, 500. Так, це принесли, попросили продати, це не мій товар, але запевняють, що все з ним добре. Почнемо з цього, це стартер Т-16, Т-25 трактора. Ну я не знаю, можливо і Т-40. Стартер працюючий, от, радянського виробництва, 1000 гривень. Потім двигун з швейної машинки, новенький, з якоїсь там японської швейної машинки. Це його параметри на 380 вольт. Теж 1000 гривень його ціна. Далі є у нас така турбінка, вентилятор для котла. Він беушний, але я його перевіряв, в розетку вставляв на 220 вольт, він працює тихенько, 600 гривень, німецький. Німецький працює добре. Карданчик такий, карданчик в хорошому стані, нема, не розбитий, нічого тут не варилося, не билося. От, з цієї сторони так само, ну тут чуть-чуть є корозія, бо лежало. Ну тут сухіше воно, але люфтів нема. Є тавотниця, з чого не знаю, але от, бачите, зубчики все в хорошому стані. 600 гривень. Шуруповерт Bosch оригінальний, але в ньому немає тріскучки. Він просто напряму працює. 200 гривень. Справний, все добре. І такий от девайс, не знаю, що це таке, ну щось тут видно теж медичне. 150 гривень. Один чоловік з нашого міста виготовляє ось такі підшипники соломотряса для зернозбиральних комбайнів. Для комбайнів всіх марок. Абсолютно. Він виготовляє їх з дуба, може виготовити по вашим власним розмірам, як треба. По ціні виходить в два рази як мінімум дешевше, ніж заводські аналоги. Пропитані вони оливою. Оце такі два взірця. Підшипники для соломотряса для зернозбиральних комбайнів. Кого цікавить, пишіть мені особисто на телефон, який в відео, і я вам дам контакти.